Радослав Сікорський підтвердив зустріч міністрів ЄС дев'ятого травня у Львові. Прем'єр-міністр Литви вважає, що регіональні обмеження можуть замінити санкції ЄС проти Росії. Міністр закордонних справ Ірану відвідає Росію на тлі ядерних переговорів зі Сполученими Штатами. Міністри закордонних справ ЄС зустрінуться дев'ятого травня у Львові. Інформацію брюссельської кореспондентки польського радіо Беати Пломецької підтвердив у Люксембурзі міністр закордонних справ Радослав Сікорський. дев'яте травня – це День Європи, а також День Перемоги, який відзначається Росією, знаменуючи закінчення Другої світової війни. Міністр Радослав Сікорський повідомив, що очільник української дипломатії запросив на зустріч ЄС у Львові.
To świetny pomysł, żeby pokazać, że Europa jest tam, w Ukrainie, a nie u boku Putina w Moskwie.
Це чудова ідея, щоби показати, що Європа є там, в Україні, а не з боку Путіна в Москві.
Zgadzam się ponadto z Kają Kallas, że obecność jakiegokolwiek przedstawiciela kraju członkowskiego lub kandydującego byłoby kompromitujące, byłoby kompromitujące dla tego kraju w Moskwie.
Крім того, я погоджуюся з Каєю Каллас, що присутність будь-якого представника країни-учасниці, це країни, яка є кандидаткою на вступ до ЄС, скомпрометувала би цю країну. Перед тим, як міністри закордонних справ ЄС поїдуть до Львова, сьомого і восьмого числа відбудеться їхня неформальна зустріч у Варшаві. Національні санкції не замінять європейських, але вони матимуть сенс, якщо їх також запровадять інші країни регіону, заявив у понеділок прем'єр-міністр Литви Гінтаутас Палуцкас, якого цитує інформаційне агентство бі ен ес. Політик запропонував ввести санкції також Польщі, Латвії, Естонії та Фінляндії. Цитую, «Якщо країни регіону не хочуть або не можуть приймати рішення щодо санкцій, то сама Литва не досягне жодних цілей, а лише зазнає значних втрат», сказав прем'єр-міністр. Минулого тижня інформаційне агентство бі ен ес повідомило, що Сейм Литви працює над продовженням чинних національних санкцій проти Росії ще на рік. Також планується запровадити економічні обмеження проти Росії та Білорусі, якщо вони не будуть збережені на рівні ЄС. Термін дії економічних санкцій ЄС проти Росії закінчується тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нещодавно ЄС зіткнувся з протидією Угорщини щодо продовження обмежень, що викликає побоювання, що подібна ситуація може повторитися в майбутньому. Сейм Литви вперше запровадив національні санкції проти громадян Росії та Білорусі у дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять четвертому вони були оновлені та продовжені. ЄС прийняв шістнадцять пакетів санкцій проти Росії з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення Кремля в Україну. Вони спрямовані як на конкретних осіб, так і на окремі сектори економіки та окремі компанії.
Цього тижня Москву відвідає міністр закордонних справ Ірану Аббас Арагчі. У столиці Росії, яка є союзником режиму в Тегерані, він обговорить переговори між Іраном і США щодо врегулювання ядерної суперечки, а також можливість послаблення економічних санкцій. У суботу Арагчі зустрівся з представником США на Близькому Сході Стівом Віткофом в Омані. Іран і США заявили, що переговори були, цитую, позитивними і конструктивними. Сполучені Штати виступають проти того, щоб Іран мав ядерну зброю. Тегеран заявляє, що його ядерна програма призначена лише для цивільних цілей. Наступний раунд переговорів між Іраном і США запланований на суботу, дев'ятнадцяте квітня.